У протистоянні баскетболісти сходились вже неодноразово, тож один одного знали добре. Перша гра розпочалася лідерством гостей. Уже після першої чверті рахунок був п'ятнадцять тридцять два. Атаки харків'ян усе більше ставали вдалими і збільшували розрив. На велику перерву пішли з рахунком тридцять два п'ятдесят три. Сумчани на фіаско були не згодні, тож продовжували боротьбу. Втім, остаточний рахунок шістдесят сім дев'яносто п'ять – перемога гостей.
Команда э, очень быстрая, э, подвижная и э, цепкая в защите. Я думаю, что у них большие перспективы, так как они только с первой лиги вышли, им необходимо набраться опыта игр в высшей лиге, и э, думаю, что у них все впереди.
Попереду був другий ігровий день. Сумчани не дозволяли своїм опонентам зробити великий розрив і грали більш впевнено. Тож напередодні другої половини гри рахунок був двадцять чотири тридцять один. СумДУ мав шанс на перемогу, але «Політехнік» здаватися не збирався. п'ятдесят сімдесят один на користь гостей, які здобувають другу перемогу у турі.
Я думаю, что это команда, которая будет претендовать в этом году на высокие места. И, ну, а у нас, я думаю, что еще все впереди, потому что, ну, очень много брака, которых, из-за которых мы теперь это и себя загоняем такие, такой счет. Счет на табло, а команда «Авантаж», можно сказать, перебегала нас, обыграла в классе. Очень хорошая команда. Вот я думаю, что к такому нужно и стремиться.
Для первой игры э, в начале чемпионата достаточно нормально, хорошо, но в принципе еще есть моменты, которые нужно команде, нашей команде отрабатывать. В принципе, все ребята хорошие, достаточно тренер очень серьезно подходит к делу и старается команду сделать более организованной, но на это ему еще нужно определенный период времени.
За дві гри у цьому турі найрезультативнішими серед сумчан стали Ігор Стародуб, який набрав тридцять п'ять очок, Олексій Татарко – дев'ятнадцять та Сергій Гленчак – вісімнадцять. Тепер же на СумДУ чекає вояж у Харків, де чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада їх опонентом стане колектив М Л К. Сумські політехівці намагатимуться помститися за три останні поразки у чемпіонаті. Марина Петиченко, Олександр Гордус. На часі спорт.